Вітаю! У НКРЕКП пояснили, чому довелося скасувати мораторій на стягнення боргів за житлово-комунальні послуги. Населення значно погіршило свої розрахунки за житлово-комунальні тарифи, причому борги зростають переважно через домогосподарства, які не є отримувачами субсидій, а отже є платоспроможними. Про це заявив голова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Костянтин Ущаповський. Основна причина скасування мораторію, і ми це бачимо по цифрах, це зростання заборгованості за житлово-комунальні послуги. Зокрема, сьогодні борг населення за спожиту електроенергію збільшився на 41% відносно від довоєнного часу. Ущаповський наголосив, що відзначається тенденція, коли домогосподарства, які мають субсидію, сплачують практично 100%. На жаль, люди, які мають можливість сьогодні сплачувати житлово-комунальні тарифи, враховуючи мораторій, дуже серйозно погіршили платіжну дисципліну. Тому ця міра є необхідним кроком, яка дозволить покращити цю платіжну дисципліну. Для нормального функціонування енергосистеми України вкрай потрібні необхідні ресурси, й тому це була вимушена така міра, сказав Ущаповський. Нагадаю, що Кабінет міністрів України скасував заборону на відключення населення від житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також на стягнення заборгованості населення за відповідні послуги. Мораторій на відключення комунальних послуг продовжуватиме діяти лише на окупованих територіях і там, де тривають бойові дії. На цьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!